Всім привіт! Надіюсь, ви в повному порядку. Живі, здорові, в безпеці, наскільки то можливо. Не знаю, про що розклад, ні теми, ні питань немає. Я налаштовуюсь. Взяла ще одну свою улюблену колоду. Але ще одну взяла, ця мовчить поки. Ну, ясно. Так, ну все тоді. Здається, ми визначились, з якими путівниками працюватимемо, да? Конкретно. Це як опис, але інформацію саму поки не розумію. Ем, ви людина, яка замислюєтесь над глибинними питаннями вашої сущності, да? Хтось працює із собою глибинно в плані, можливо, якихось сил. Ем, ну, я не знаю, зараз багато людей таких ем, з якимись дарами, знаннями, вміннями. Ви в собі теж щось розпаковуєте. Потім працюєте над собою психологічно. Тут четвірка <clears throat> пентаклів. Ви людина, які, скажімо так, розмежуєте свої кордони, але поки що спостерігаєте за тим. Тобто у вас зараз іде зміна вашого розуміння, в принципі, або як в глобальному, або як, скажімо так, місцево. шістнадцять башнів, повний розлам іде, да? І це несподівано, бо тут блискавка і око. Тут все відбулося так, як повинно було відбутись. <clears throat> Ви зрозуміли, що деякі кроки, вони повинні були вас привести саме туди, куди привели. Зараз вам важко якось емоційно і логічно в голові, да? Вам важко якусь інформацію пропустити через себе. Або якесь розуміння, усвідомлення для вас, воно проходить Глобально. Це задіяні і емоції, якось ви не можете взагалі зрозуміти, як таке могло статись, як таке те, як таке це. Як грім, умовно кажучи, серед ясного неба. Ви зараз, можливо, на тому етапі, коли складаєте всі пазли в один для повної картинки. Так, так саме і є. Знову ж таки, це або глобально якось в вашому житті, або на ваше життя, або в якійсь робочій ситуації, в життєвій. Можливо, в принципі, ви подивились на світ і реальність зовсім іншими очима. Да? І у вас зараз така умовна <laughs> перетрубація відбувається. Так, ну ви справитесь із цим внутрішнім станом, тим більше ви над цим працюєте, вам боятись нічого насправді. Якщо вас щось і бентежить, то це лише ваша, ну, вибачте за таке слово, внутрянка, да? Де до вас приходить ваше усвідомлення. Ось як, да. Вам розвидніється обов'язково, зараз, можливо, все виглядає зовсім з руйнівної сторони, вам здається, що ніби все, все зруйнувалось і більше ніяк тепер не зможе бути, як раніше, як би ви того не хотіли. Насправді ви війдете в норму сонце. Це просто початковий такий рівень для усвідомлення. Ви його того, тому і відчуваєте настільки явно, сильно і ось отак, як вам пояснити, і емоції, і ситуації, і люди, і ви. Але в голові не можете щось вкласти, в голові щось у вас і змінилось. Видно вам. В роботі або в справах прийде якесь нове рішення, за яке ви візьметесь і почнете працювати. Я не скажу, що це буде, ну, скажімо так, все кінець всьому. Ви, ви вирішились, ви визначились, ви знайшли рішення, я не знаю, там, ви знайшли допомогу, знайшли ворога чи ще щось. Це не буде, ну, результатом всього. Ні. Це буде початком для подальших дій. Тобто ваша наразі кінцева станція – це думка, рішення, знання, вирішення, да? Тобто ціль, результат. Ви зрозумієте, як вчиняти там, там, з тими, з тими, з собою, або до вас прийде усвідомлення, і ви зрозумієте, як вам далі рухатись.
Ну, ви в собі, в собі самостійно зараз повинні осісти всередині себе. Умовно кажучи, ви зараз на тій тарзанці, да? Ви пішли самі спробувати. Ви зараз повинні самі в собі розібратися, що в вас, в голові, всередині, що в вас за дари. Взагалі, як ви це сприймаєте самі по собі? Не хтось, а ви самі по собі, як це сприймаєте? Що конкретно це може бути для вас? А із того ви вже зрозумієте, як ви зможете проявлятись в суспільстві. Ну, як мінімум в суспільстві. Ви зараз повинні зрозуміти, що ви зараз на такому етапі, коли ви перегорнули одну сторінку і починаєте нову. Да, і тут трійка жезлів. Угу. Маг і карта завершення і нового початку, карта миру. Все, почали говорити, все, колода підхватила розмову. Ага. Да, вибір, вибір, розуміння, пробудування планів. Ви все зрозумієте, да. Спочатку ви повинні збалансуватись в собі. Що значить збалансуватись? <clears throat> Привести до ладу і до однієї точки, да? Ем, емоції і думки. Якщо у вас зараз в якийсь період в голові сидить, і я не розумію, як таке могло статись, як те, як це, як я не бачив, чи як я не бачила, як я могла не розуміти, чи міг не розуміти, і ось такого плану різні думки, да? Ви, можливо, зрозуміли, що от вас завжди там, ну, умовно, аб'юзили, да, новомодним словом скажемо, новомодним теж в лапках. Ви завжди знаходились в такій моделі відносин, де вас постійно притисняли, де вас постійно якось ето, да, і ви зрозуміли, як це ж було неправильно, да? Тобто я в таких відносинах, тому що, да? І ви будете думати, як же я такого, да? Або у вас, можливо, у багатьох може бути питання, а чому це сталося лише тільки зараз зі мною, да? Чому раніше такого могло не статись або не було? Потім, може, як, можливо, якась новина до вас прийшла, яка вас, може, шокувала. І до вас зараз ось таке приходить як усвідомлення. Нормально, спочатку звертайте увагу на думки, на емоції, збалансуйтесь.
Але справедливість буде справедливою, розумієте? Ось в чому питання. Тут, якщо так розібратись, по центру в нас двійка. Старшого аркану жриця, баланс. Темне, світле, в балансі, це хранитель, жрець. Тобто справедливість. Або людину знайдете, да, або якось чи вже з такою людиною, де ви можете отримувати те або інше, що приводить вас до ладу, але деякі моменти, ну, елементарно можете дивитись дійсно розклади, і, ну, багато хто пише, що деякі мої теми, вони виносять назад, не заносять. <laughs> Ось, таке теж може бути, це теж сюди можемо відносити. Але якщо брати до глобалізації, то все буде по-справедливому. Хто над чим і як працювали, те і отримаєте. Те, що тут показане сонце, це не свідчить про повну благодать. Все буде по справедливості, розумієте? Сонце – це прояснення, в першу чергу. Світило теж. Це не тільки про благодать, благость. І... Ой, вийшло сонце, вам світитиме все. Сонце то вийшло, але тут закрита позиція дев'ятки пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це, по суті, це карта задоволень, да? Теж е, матеріального блага, стабільності. От, от все добре, да? Все добре, працюю, приходить, не працюю, ну, да? А ось це відкрита позиція. Якби ось всі три карти були в відкритій позиції, я б вам остаточно сказала, не бійтеся, все буде круто. Але то якщо тут закрита позиція, а жриця вийшла відкриті, то я вам кажу, що це вже буде повна справедливість. І тут колесо фортуни. Що посіяв, те й пожнеш, розумієте? Тому тут теж три особи зображені. Ну, особи якось, я не знаю. Це теж говорить про баланс. Король пентаклів, королева пентаклів, баланс, паж мечів, сім пентаклів, туз мечів. В стосунках можуть бути протирічні питання, відносини самі по собі можуть бути такі. Ви обоє думаєте над тим, як би примиритись, да, як би дати, скажімо так, вже задню нарешті тим перипетіям, які є.
Да, зірка віддаленість, але і знову башня. Ви віддаляєтесь одне від одного, тому і є ем, охолодження, і є розруха. Тут теж, тут, ну, перше, дивіться, у вас тут немає навіть розуміння спільного якогось, довготривалий час. Ви або одне одного не чуєте, і тут карта миру на відстані, або якось довгий час одне одним могли, скажімо так, підсвідомо управляти, там маг. Як досягти балансу і чи треба він? Двійка жезлів. Ви повинні, да, вісім, вісім келихів і п'ять е, пентаклів. Ви повинні самі все зрозуміти для себе. Вам тут ніхто, ну насправді, ви б скільки б допомоги не просили, вам мало хто допоможе в тому плані, що ви самі повинні вирішити нуль, да. Ви або далі, або е, все. Або одне від одного. Місяць. Ну, вам багато чого не зрозуміло. І знов жриця, да? Шість жезлів, теж карти повторюються. Вам багато чого не зрозуміло, вам або здається, або ви звикли думати, що це ваше-ваше. А як треба розуміти це? Угу. Зараз ждіть. Ну, в першу чергу, як співпрацю. Співпрацю двох людей. Враховувати якусь а, чоловічу таку наполегливість, імпульсивність, а, таку активність, увагу, да, і, можливо, не зовсім зручну для вас, а, для, а в жінці треба враховувати гостроту її розуму, влучність, можливо, десь там слів, ну, така, знаєте, прямота. Ну, так, можливо, ви такі ж самі, як я, говорите, рубаєте просто. <laughs> Ось. Ем...
Насправді тут, знаєте, тут чоловіки схильні до приховувань, а жінки, якщо, ну от ви, да, ви більш відкриті, враховуйте чоловічу закритість і жіночу відкритість. Ну, знаєте, якщо чоловік а, може щось і приховувати, да, то це, ну, тут нічого немає такого, щоб не мало під цим життя. Тобто це навпаки, такі ось, можливо, якісь прихованості його, вони не мають чогось підлого. А у жінки теж не, не підле, тому що це знову ж таки меч, і ми говорили про справедливість, тут у жінки теж не підлість, але чіткість, розумієте, така ось рішучість. Нет, рубаємо, да, продовжаємо там, ну, або такого плану, або там, наприклад, ви, можливо, спілкуєтесь одне з одним, і ви, скажімо так, висказали свої вимоги до чоловіка і бачите, можливо, що він нічого для того не робить, або вам здається сировато, ну, недостатньо. Ви можете на нього тиснути, не тисніть. Він все робить нормально. Тобто так, як він робить, ви потім збиратимете плоди. Хтось навпаки, да, і тут же король, хтось навпаки поставить, да, о як. Хтось навпаки поставить точку, крапку в якихось відносинах остаточно і безповоротньо. Причина тому, що чоловік більш е, тепліший, ніж жінка. Жінка може бути холодною, да, така в даному випадку сонце е, трішки поодаль, звернула увагу, і на передній план е, іде меч, а тут меч в справі, да? Тому така, знаєте, стадія оборони. Можливо, у жінки є на те причина, аби бути в постійній обороні. Ось, але ви повинні зрозуміти, що, ну, можливо, мене жінка така чує і розуміє, що це про вас, вибачте, але я повинна бути чесною і скажу те, що є. Чоловік поставить крапку. Можливо, саме з вашої жіночої сторони є нечесності, є, можливо, вибачте, зради, або... Це не до всіх стосується. Кожна про себе знає. Не пишіть, будь ласка, мені в коментарях, що ні, я не така. Добре.
Я рада, я кажу для тих, хто така. <laughs> Так, хоча тут ніхто нікого не судить, по-перше, да? А, і тут не тільки чоловік, це по вищій справедливості. Знову ж таки, кожен отримує те, що, а, що віддав. Ви довгий час могли бути відстороженою, далекою, ем, секрети, можливо, десь з вашої сторони, ну як нечесності, можливо, якесь коварство, ви хотіли там на чисту воду вивести, чи, можливо, там постійні ваші могли там бути придирки, чи ще, ну, я не знаю, зрозумійте, це ваші відносини. Я дивлюсь те, що бачу по картам. А чоловік, по суті, він, знаєте, він такий, можливо, більш образливий, можливо, ви наступили на дуже такий сильний вагомий мозоль. Але тут єрофант з чоловічої сторони, а тут е, двадцятий страшний суд. Я вам скажу так, е, це може бути кармічне, тому що двійка жриці вийшла два рази теж. Це могли бути або можуть бути у вас кармічні відносини, які, які повинні були розвитись саме так, або завершитись так, або змінитись так, або навпаки, вибачте, ще теж скажу, або навпаки у когось відносини могли або можуть початись ем, з руйнації, да? Теж тут може бути конфлікт. Ну, я вам скажу так, тут чоловік вийшов в двох позиціях, і король мечів, і король жезлів. Тут ви могли в чоловікові розпакувати саме колючу сторону, бо саме ви, можливо, колюча жінка. Да, король, бачите, король келихів. Чоловік, він, його підґрунтя і взагалі він сам може бути зовсім інший, а ви в ньому можете викликати саме таку гостру поведінку, теж своєю гострою поведінкою. Довготривала робота була проведена, да? Але все, але якісь дії, події, рішення, вони запустили колесо змін. Знову ось тут, ем, завжди, де в нас тут ось король, да? Дивіться, одні й ті ж символи на королі жезлів, жезлів і на шестірки мечів, карта руху, одні й ті ж символи, бачите? Полумісяць такий, да? Ну, це спадаючий місяць вже.
Тому я вам так скажу, тут саме з ініціативи чоловіка. І вам це може розбити серце, да? Або ви були в таких стосунках, де чоловік поставив крапку, і ви бідкаєтесь, що зі мною не так. Можливо, треба попрацювати над чуттєвістю. Ось. Такий теж момент може бути з психологічної точки зору. І не хвилюйтесь, людина була в вашому житті для того, аби вам, можливо, відкрити очі на себе. Або, можливо, саме з цих відносин, саме після цієї людини, або з цією людиною, чи під час, ви повинні були пробудитись. Да? Пробудітесь. Колись були такі, я не знаю, ми їх називали в дитинстві сектанти, коли <laughs> журнальчики такі приносили. Пробудітесь, або «Сторожова башня». <laughs> Теж на тему сект треба поговорити. Секта і релігіозний, скажімо так, релігіозне зібрання – це дві різні, дві різні, два різних розуміння і дві різні речі. Господи, що ж так довго? Ні, все, дорогі, завершення. Всю інформацію я вам передала, да. Якщо е, хтось, послухавши і зрозумів, що ніби в мене тут для вас немає допомоги, ну, можливо, це і чудово, да? Можливо, ви вже е, набагато дальше, або, можливо, е, у вас абсолютно свій шлях, унікальний, про який ви розповідатимете далі. Дякую за вашу увагу, дякую, що ви поруч, і дякую, що ви дозволяєте бути поруч мені також завдяки моїй роботі. Дякую всім. Правда, за все, кожному за окремо, не буду зараз перечисляти. Дякую мамі, <laughs> дякую папі. Але якщо ми говорили про практику вдячності, то давайте і ви теж подякуйте тим, кому можете. Да? Давайте. Ну, якщо ви бажаєте, звісно, не давайте. Дякую всім, всього найкращого і всім добра.